Шкільний набір Kite у розмірі М, розрахований на зріст метр тридцять метр сорок п'ять. Починаємо з аксесуарів. Ланчбокс з прозорою кришкою. Всередині має два роздільника, виделку та ложку. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Пляшка для води п'ятсот мілілітрів. На кнопочці. Всередині є сіточка. Зручна ручка. Пенал книжечка. Має два відвороти. Сумка для зміни взуття. Рюкзак має два відділення, основне та для формату А чотири, об'єм дванадцять літрів. Об'ємна кишенька передня, прогумоване дно, ось такі стильні брелочки. Кишеньки для пляшки для води або термосу, передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Стильний гаманець. Ось такий крутий набір.